Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже, черговий випуск Barristers Weekly очікує вас нижче. Поїхали. Варто зауважити, що справа Дмитра Загуменного набуває нових забарвлень. Це означає, що Дмитро Загуменний повідомив про те, що будівля автотранспортного підприємства вибула з власності Київської міської громади, і тепер прокуратура має з'ясувати, хто і чому це зробив та за яких обставин. Дмитро Рюмшин продовжує боротися за свої права і випускає велике інтерв'ю за ґрат. На Цензорі варто його почитати. Хочеться зауважити, що 30 вересня наш партнер Олександр Тананакін виступить на великому безпековому форумі з доповіддю про те, як захищати себе від кібершахраїв. Ви можете почитати моє інтерв'ю як речника Національної асоціації адвокатів України про те, що таке адвокат і означає адвокат дорівнює клієнт чи не дорівнює. Варто зауважити, що президент досі не підписав закон, який надає адвокатам гарантії захисту їх прав від ототожнення, незаконного ототожнення з клієнтами. Адвокати нашої команди випустили багато аналітики. Зокрема, партнерка нашої команди Катерина Данилова проаналізувала, що зараз відбувається зі строками позовної давності. Адвокат Тарас Оніщенко проаналізував новий законопроект про кредитні історії, як вони впливають на репутацію клієнтів. Дмитро Зеленюк аналізує законопроект про нову відповідальність для корупціонерів. Варто зауважити, що адвокат Віталій Чаюн аналізує законопроект про поліцейські комісії і як будуть доброчесно обирати нових поліцейських. Барістерс продовжує працювати для адвокатів та громадян. Барістерс – адвокати, які завжди поруч.